Hello. Як до вас зайти? Я туточки. Все, кулон Фауста.
Кулон у тебе?
О, щось вас так нормально подерло.
Сюди.
Так, yes. Так є, містер Далін. Воу. Cigarette after sex. Воу. Це тато Даліна?
Хто ти?
Ми є результатом експерименту, у ході якого було створено сутність під назвою С-свідомість.
О.
Тато.
Тато?
За нашими даними, Землю огортає особливе інформаційне поле, так звана ноосфера. Вона об'єднує всіх розумних істот на планеті та зберігає їхні ментальні образи.
Яке правило справжнього вченого?
Наша основна мета – внести корективи в ноосферу. Це дозволить ліквідувати гнів, жорстокість, заздрість та інші негативні фактори з планети.
Тато.
<laughs>
Як ти казав? Яке справжнє правило вченого?
Індивідууми не здатні вплинути на ноосферу.
Замовч!
Але С-свідомість може.
Заткнись! Закрий свій писок!
Ух ти.
Треба стерти, знищити, викорінити це! Я хочу стерти це назавжди! Без сліду, без жалю! Скіфе, допоможіть мені з цим!
Що відбувається? Все? Зламили? Таку коштовну річ зламили. Ай-яй-яй. Так. Ух, яка сцена, пане Ярослав. Яка сцена. Що відбувається? Ух ти. Воу. Ей.